Всім привіт! Вас вітає канал Марік Бобалік Студія. І наша подорож продовжується. Завітали ми на мальовничу природу і краєвиди на Закарпаття. Мали бути в першому палаці замку, який складається з двох частин, Шенборнів. Наразі там відбуваються якісь розборки, і ми туди не попали. Нас не запустили, на жаль. Наступний замок, оцей палац, що ви можете ззаді мене побачити, це є Сент-Міклош, теж на Закарпатті, а Закарпатська область. Туристів доволі багато, велика територія. Зараз зачекаємо 20 хвилин, бо дуже великий наплив людей, туристів на саму екскурсію. Розкажуть нам більш детальніше за це місце і покажуть, що тут є цікаво. Ну, сам, скажімо, палац, сам замок, він на реконструкції. З погодою, до речі, нам дуже повезло, тому що передавали дощ. Можливо, він ще буде, але наразі немає, тому насолоджуйтесь краєвидами.
Згодом викуповує князь Міхай Телегзі, добудовує до такого стану, в якому ви його й побачите. Володарів тут було дуже багато. Серед них ми виділяємо княгиню Ілону Зріні. В Мукачівському замку розповідають, як вона хоробро воювала. Ми розповідаємо, як сильно вона тут кохала. Поряд бюст її сина Ференца II Ракоці. Колись в замку була система підземних і надземних таємних ходів. Підземні нам поки не вдалося відкрити, а дещо із надземних я вас запрошую відвідати. Приємних вам вражень, по одному вперед, там обережно і на виході голову наклоняємо. Коли приходили нові володарі, вони навіть не догадувалися, що в стіні щось є. Це було замаскована камуфляжна двері, дзеркало, картина, тому переважно цими ходами користувалися шпигуни. Так як вони були зв'язані між собою поверхами, там були сходи наверх, вниз в підвал, з підвала декілька тунелів, тому можна було як таємно війти, підслухати те, що треба було, так і вийти, донести там, де треба, або там, де не треба. Звідки пішло походження, стіни теж мають вуха.
Також у вас була можливість звернути увагу на товщину стін. В деяких місцях вона сягає метр 20, деяких півтори, а деяких 2 метри. Як замок опалювався? В 15 столітті весь замок опалювався однією єдиною піччю. Як воно працювало? В підвалі був великий котел, де накладався вогонь, в стінах були канали. Але настільки правильно і грамотно продумовували, куди як їх направляти, що на той час були отоплені всі кімнати, підлога, і повітря було не тільки тепле, а й холодне, щоб не було сирості, тобто конденсату. Ось оригінальна підлога 15 століття, цій цеглі 600 років. Оригінальна кладка стіни, яка була роблена без грама цемента, використовували яйця, вапно, пісок. Сходи тесані з камня, кам'яна рама 16 століття. Таких рам збереглось лише дві. В той час, коли сюди прийшли радянські військові, вони їх висмикували і робили бордюри для тротуарів на вулиці. Також ними були виконані ці сходи, використовуючи технологію жодної рівної сходинки. Якщо би на той час майстер для свого князя зробив такі криві сходи, його б руки залишились тут, але відокремлені від тіла. Це дуже строго каралося. В цій кімнаті ви можете приблизно побачити той стан, в якому знаходився замок до оренди. Це дуже гарно видно по стелі. Але коли вперше війшов орендар, вигляд був зовсім інакший. Старий дах, він весь був зруйнований, чому й пошкодились ці стелі. На сьогоднішній день ведуться суперечки між спеціалістами, яким чином їх відновлювати. Наші, тобто українські спеціалісти, кажуть, треба арку продовжити до кінця. Угорці пропонують арку розібрати, зробити тут дерев'яне перекриття. Так як в 15 столітті в деяких кімнатах, включно і ці, було саме дерев'яне перекриття. Коли прийшли Шенборни, останні з володарів, вони його демонтували, зробили парусну стелю із цегли в 1750 році. Найцікавішу пропозицію нам запропонували австрійці. Кажуть, тут нічого робити не треба. Все залишити так, як є. Це почистити, законсервувати, тут перекрити двойний лист стекла, щоб теплота зберігалась, і разом з цим сучасними матеріалами не закривати те, що є оригінал. Кажуть, нам не цікаво дивитись на ваші красиво вилизані стіни, під якими похована вся історія.
Дерево, яке ви тут бачите, це у нас щорічно проходить флористичний фестиваль. 4 роки тому було завезено 16,5 тисяч живих троянд. Робились композиції як всередині, так і на території. Тобто ви бачите уже залишок тої краси. Запрошую вас далі.
А що це за виставка?
А про виставку я вам буду розповідати ще згодом. Ну, в цій кімнаті представлена виставка багатьох художників, але переважно це і дітки. Вони залучаються до підтримки розбудови замку. Так, дивіться, люстро, яку ви тут бачите, це теж залишок флористичного фестивалю. Якщо уважніше придивитись, ви там побачите висохші трояндочки. Ну, а дівчата, які над нею шаманили, то вони якраз сказали, що під нею треба загадувати бажання, воно буде обов'язково здійснюватись. Так що... А на тій стороні ви бачите частинку з тих таємних ходів, яким ви вдало скористались на першому поверсі. Сходи, які їх зв'язували, поки що не розчищені, а вихід можна побачити ось тут. А це вже камін. Коли прийшли сюди шенборни, вони ту систему опалення нарушили, наробили каміни, але дуже непрактичні, тому що димохід прямий, вся теплота вона виходить у повітря. Ну, мода, стиль диктували теж свої. В цих двох кімнатах ви бачите виставку художніх робіт місцевої художниці, а саме Марини Чупей. У свій час саме художники врятували цей замок. Яким чином, про це я вам трошки згодом буду розповідати. Ну а сама авторка зараз вам і проводить екскурсію. Це так. І запрошую всіх. До речі, зараз там на території якраз і орендар є. Бачите, такий в шляпі. Той, що більше всього кричить.
А, то відчутно.
Ну.
Щоб не залазьте.
Та-та-та. Ну і я вам про нього ще буду трошечки розповідати. Зараз ми з вами знаходимось в кімнаті, яку ми вважаємо гордістю нашого замку. У свій час це була спальня княгині Ілони Зріні. Про ті події, які відбувались тут, знає цілий світ. Вона була унікальна жінка. Унікальність її заключалась не в тому, що на той час вона знала 15 мов. Вона знала фортифікацію не хуже любого австрійського інженера, мистецтво, медицину. Також це була єдина жінка в історії, яка отримала грамоту Атнаме від турецького султана. Це є найвище визнання доблесті, честі, відваги і влади. Їй цю грамоту вручили за те, що вона тримала оборону Мукачівського замку. Це тривало на протязі 2 років 7 місяців. У неї була 2000-на армія, в австрійського війська 12-тисячна. І за ці роки австрійці ніяк не могли захопити той замок. Вся Європа сміялась з австрійців, як вони не можуть піймати одну жінку.
Але унікальність її була в іншому. І саме в тому, як вона вміла любити. Будучи вдовою декілька років, вона відпочивала у цьому замку. І сюди, до неї на таємні побачення, приходив молодий граф Імре Текелі. Таємне вони повинні були бути. Вона була католичка, підлегла Великій імперії, а це на той час була Австро-Угорщина. Він був протестант, боровся проти Австрії. Тобто зустрічатись було дуже небезпечно. Але коли він перше війшов у цю кімнату, побачив ту жінку, про красу якої навіть сьогодні ходять легенди, і в неї закохався. Вона також довго не стримала свого серця, і це кохання закінчилось вінчанням у Мукачівському замку. Після чого австрійський двір її поставив перед вибором: або кохання, або це. Те, що вона вибрала, від неї не чекав ніхто, навіть її чоловік. Вся Західна Європа, затамувавши подих, спостерігала, що ж вона вибере, так як вона була одна із дуже багатих жінок Європи. Тому не все рівно було, куди і кому підуть ті володіння. А на той час вона володіла частина Словакії, частина Трансильванії, велика частина Угорщини, Хорватії, Словенії. Їй належало 24 замки. І вона вибирає
Кохання.
кохання. А це все від неї забирають. Від неї забирають орден, титул, лишають всіх привілегій і забирають її дітей. На той час сину було 10, Уляні 14, їх відправили в єзуїтський монастир, після чого вона їх більше ніколи не побачила. І також монастир, але в інший, там посадили під строгий нагляд. Через 4 роки обміняли на полоненого австрійського генерала і відправили в Турцію у в'язницю до її коханого. Але в той час з її сторони то був не вибір. То було жертвоприношення. Вона принесла в жертву все, в смислі цього слова, заради свого народу. Тому що тільки після цього випадку народ зрозумів одну єдину істину, що імперія знущається не тільки з простих людей, чинить беззаконня не тільки з дворян, а тут вона посягнула на їх любимців. Ілона була народом обрана королевою. Після цього народ об'єднався, організувався, тоді вже повернувся її син, хто очолив національно-визвольний рух. Спочатку повстання було придушено, але в народі піднімалось, і через деякий час вони все ж таки отримали свою незалежність. А той початок частково зароджувався в цій кімнаті. Тому цей замок іще називають замок зустрічі двох сердець або замок кохання. І тому тут з'явилась традиція розпису молодих пар.
Як я вже нагадувала, володарів тут було дуже багато. В 1600-х роках замок купляє трансильванський князь Ференц І Ракоці. Він помирає, і володіння переходить до його дружини, княгині Ілони Зріні, про яку ви щойно почули. А поряд портрет графа Імре Текелі, саме який став її другим чоловіком. Після неї замком володіє син Ференц II Ракоці зі своєю дружиною німецькою принцесою Шарлотта Амалією Гессен. В 1657 році хороша частина замка була зруйнована польським князем Любомирським. Крайній портрет. І, скажімо, 40-тисячне військо цей замок витримати не зміг. В 1726 році ці володіння отримає родина Шенборн. Перший, хто володіє землями, це був Лотар, єпископ міста Майнц, що в Німеччині. Він був вже похилого віку, тому передав Карлу, той Ервіну сидить з борідкою передостанній портрет. Ервін – це була та людина, яка, приїхавши сюди, будує палац Берегва. Зараз його називають санаторій Карпати. Туди вселяється його брат Карл зі своєю дружиною, принцесою Італії Терези де Фраса. Шенборни володіють замком до 1944 року. Приходить радянська влада. Тут казарма, склад, лісництво, селищна рада. 17 років, включно за часів незалежності, замок використовується як склад паливних матеріалів і місцевими жителями як сміттєзвалище. Це все було в смітті. У 2001 році це стає унікальним випадком в нашій державі, тому що це був перший випадок. Поет, художник з Мукачева Йосип Бартош бере цей замок в оренду з метою відновити і на його базі створити культурно-мистецький та туристичний центр, який вже й діє. На сьогоднішній день тут організовуються літературні вечори, презентації книг, фільмів, концерти класичної камерної музики. Тобто тут уже є своє життя. Але це життя замку подарували лише художники. За всі 22 роки, поки замок в оренді, ми все ж таки отримали допомогу від держави. У 2008-му Мукачівська райдержадміністрація перечислила 8 тисяч гривень. Ці кошти було перераховано на організацію, яка має ліцензію по реставраційним роботам. Прийшов майстер з двома сумками скобів, укріпив балки до стіни на криші на протязі півдня, рахунок 8 тисяч. Тому поставало питання, треба це, або хай стоїть і руйнується далі.
Художники одноголосно сказали: так, потрібно, тому що це є наше минуле, на яке, ставши твердою ногою, ми можемо зробити крок у завтрашній день. Якщо не буде на що стати, цього кроку не буде. Малювали картини, залишали, якщо вдавалося щось продати, саме за рахунок вилучених коштів і почались перші реставраційні роботи. Так само і продовжується. Правда, в нас ще з'явився невеличкий помічничок, маленька скринька, яка знаходиться в углу, до якої підходять відвідувачі після екскурсії, роблять свої внески, таким чином безпосередньо приймають участь у відновленні культурної спадщини. Мебель в цій залі кінець 19 століття, піаніно діючі Англія 1923 рік, Німеччина 1892. У свій час таких було виготовлено лише 200, одне з них потрапило до нас, Йосип його відреставрував, і вже два концерти за його участі тут відбулося. Це дуже тонка ювелірна робота, один неправильний рух і все потрібно переробляти. Одна з робіт по часу займає не менше місяця.
Шановні туристи, я гроші, які ви зібрали, кидаю в скриньку. Це на розбудову замку.
Це є друга кам'яна рама.
Дякую, дуже гарно.
Дякую.
Дякую вам! На цьому екскурсія із замку Сент-Міклош підбігає до завершення. Надіюсь, він вам сподобався. Експонати досить круті. Сама екскурсовод, жінка, яка малює картини, і в неї виставка відбувається в цьому замку. Ви самі бачили. Дуже красиві картини, дуже красива виставка. Ну і вона розказувала нам сьогодні дуже круту екскурсію. З душою, так можна сказати. Порівняно із львівськими замками, це не порівняти, тому що там розказували просто зачитано тупо текст якийсь певний. А в цьому замку Сент-Міклош, що на Закарпатті знаходиться, вона поділилася з нами прям все емоційно, гарно розказала. Ну, відчутно, що зовсім інший тип людини, яка знає історію і яка поділиться з вами нею. Відповідно, за це, друзі, лайк, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Героям слава! Не забувайте про це. Ну, і на цьому все. До зустрічі!